Розпаковка. Показую, розказую, що сьогодні купила в Бідрі. Морозиво два, карамель і малинка. Травичка рукола. Так, це у нас скінчилась зубна паста і взяла нові щіточки обновити, ще десь є ще одна. Показую, фіолетова. Зараз. Так, солоденьке. Вафельки такі взяла. В пачці раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок. Взяла два круасани. Сама, що це в мене так муха торчить? Два круасани. Акція була. Другий там щось дешевше. Не пам'ятаю скільки. Орбіт, ананас. Сирок такий поштучно, палички. Інжир сушений. Сметанка маленька, вісімнадцять відсотків. Слівки. Так, активію ще взяла. Два йогурти Йогобела. Ананас і ківі. Єсть. Сік ананасовий. Попить захотілося соку. Так, ще з солоденького тут взяла такі на вагу такий кіткат. До кави, до чаю. А, ще не все. Щось багато солоденького. Печиво. Печиво, печиво. Далі. Квіточки, нарцисики. Треба змінити свої, вони вже зав'яли. Тюльпанчики в мене стоять, поставлю такі. Є. Далі йде у нас оселедець, сільотка по-херсонськи. Може, не тільки в нас так кажуть, але не знаю. Нас сказали сільотка. Так, так, так. Поліндвічка з індички. Далі йде ковбаска салямі. Апельсинчики три штучки. Майонез. Майонез ми не їмо, купляємо тільки, якщо потрібно щось зробити. Наприклад, сьогодні ми будемо робити оселедець під шубою. Для цього нам потрібна морква, цибулька, майонез показала, оселедець показала, бурячки вже відварені і картопля теж. Ну, картоплю не брала, в мене була. Молочко.
Взяла таку штуку. Концентрат до зупи журик. Спробую, не знаю, перший раз взяла. Суп такий я куштувала в ресторації, дуже смачний. І Johnson's Baby, это просто сказка. Реклама с моего детства, не щиплет глазки. Такий Johnson's. І все. Все, все, все. Все це мені вийшло на двісті тридцять три. На скидках майже нічого не було. Чомусь так сьогодні. Тільки сметана і помаранча на скидки. І все. Такі закупи на сьогодні. Гарного дня!